Судове засідання. Суддя запитує свідка. Значить, ви бачили, як злочинець задушив вашу тещу? Бачив, пане суддя. А чому ж ви не кинулися на допомогу? Я хотів, але коли побачив, що він і сам упорається, вирішив не втручатися. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Учитель запитує учнів. Діти, скажіть, скільки буде сім на сім? Ну, е, скажи, Юрчику. Я не чую, Іване Васильовичу. Учитель підходить до Юри ближче і запитує, скільки буде сім на сім? Не чую, Іване Васильовичу. Брешеш. Ану, давай поміняємося місцями. Юрчик заходить за вчительський стіл і запитує, Іване Васильовичу, коли ви перестанете ходити до моєї мами? Ти дивись, і справді не чути за цією партою. Проблема не в тому, що люди масово винищують дермантинів і синтепонів заради їх шкіри, а в тому, що з їх м'яса стали робити ковбасу і сосиски. Їде чоловік на машині. Зупиняє його поліціянт. Ви не пристебнуті. Штраф п'ятсот гривень. От віддав гроші, ремінь накинув, їде далі. Його гальмує другий поліціянт. Заглядає всередину. Ха! Та ви ремінь просто так накинули. Давайте п'ятсот. Чоловік знову віддав гроші, пристебнувся, їде. Наступний поліцейський заглядає в машину, тріпає ремінь, каже: Чоловіче, та тут можна аж два кулаки засунути. Штраф п'ятсот. Віддав. Пристебнувся, затягнувся так, що аж ледве дихає. Їде. Черговий патруль гальмує його, поліціянт смикає за ремінь і констатує. Капець! От народ пішов, за якусь п'ятсотку вдавитися готові.